Великі снігопади в середині січня принесли чимало турбот власникам будинків приватних секторів. Найважче довелося самотнім пенсіонерам, які вже не в змозі прибиратися у дворах самотужки. За ініціативи міської організації «Партія регіонів» з осені стартувала акція «Ветеранське подвір'я». Молодь надає допомогу ветеранам війни всіх категорій. Списки тих, хто потребує такої підтримки, складають соціальні служби.
В связи с ухудшением погодных условий Криворожской городской организации партии регионов э, по всему городу, в каждом районе активистами э, партии была инициирована программа «Чистый город», которая направлена на борьбу э, со снегом у ветерана Великой Отечественной войны Кравченко Георгия Николаевича, которому наши активисты, наши молодые регионы, депутатский корпус помогает избавиться от стихийного бедствия, от снега, и очищаем ему придомовую территорию. Это работа системная, мы помогаем нашим ветеранам всячески, как мы можем.
З метою поліпшення якості необхідних ветеранам послуг у Кривому Розі було запроваджено соціальні паспорти. До їх створення залучили багатьох спеціалістів відділів соцзахисту, охорони здоров'я, житлової політики, освіти та науки, ветеранські організації міста. Тепер за наявності детальної інформації про колишніх фронтовиків служби міста можуть надати допомогу вчасно та оперативно. Для господаря будинку, ветерана війни Георгія Кравченка, поява добровільних помічників стала приємною несподіванкою.
Я сам живу. От. е, Труднувато, ну що, так і крепимося. Хороша робота, спасибо, зробили все, зроблено. Бистро, чесно.
Вихованці Криворізької школи номер два, які поралися на подвір'ї, вже не вперше беруть участь у подібних заходах. Ще восени вони допомагали ветеранам наводити лад у садках та на городах. Зараз із не меншим ентузіазмом взялися за відкидання снігу.
Они уже старенькие, не могут, плюс у нас выпал очень большой осадок снега, и нам надо будет помочь людям, чтобы им не было так, в принципе, тяжело. Мы стараемся как бы помогать нашим ветеранам Отечественной войны, потому что они защитя... ну, защищали нас, и мы сейчас помогаем им. Как бы это благодарность.
К нам часто приходят ветераны, рассказывают э, ну, про войну, как им было в то, как тяжело было в то время. Нам очень хочется э, им помогать. Я думаю, что горо- э, городу нужны такие акции.
В лютому волонтерські загони Центрально-міського району планують навести лад на подвір'ях ветеранів. Список потребуючих допомоги пенсіонерів, як відзначають спеціалісти соціальних служб, може поповнюватися. Сьогодні гарантії соцзахисту ветеранів та інвалідів війни є пріоритетним завданням уряду. Зараз розробляється серія інших важливих проєктів. І дуже важливо, що до їх реалізації долучається і молодь, адже для них це вияв щирої вдячності старшому поколінню.